Як оновити свої військово-облікові дані, якщо ви перебуваєте за кордоном, розберемо на конкретному практичному прикладі відповіді адвоката. І так, до нас звернувся клієнт, в нього не були оновлені дані, у нього не підтягувався ку ар-код і не генерувався ку ар-код. Якщо ви перебуваєте за кордоном та вам необхідно отримати консульські послуги, наприклад, закордонний паспорт, то без ку ар-коду у вас немає шансів отримати цей документ. Який алгоритм дій? Завантажили Резерв Плюс, оновили свої військово-облікові дані, але не підтягнувся ку ар-код наприкінці публікації та внизу, що підтягується. Яким чином можливо реалізувати своє право і все ж таки отримати цей закордонний паспорт? Необхідно підготувати, подати заяву до консульської установи, де ви знаходитесь, долучити ваш паперовий військово-обліковий документ за наявності, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код та закордонний паспорт. Ця заява подається до консульської установи, можливо фізично, можливо електронною поштою з електронно-цифровим підписом. Відправили. У подальшому консульська установа передає до Т Ц К та С П, до Міністерства оборони зазначену інформацію і, відповідно, вносяться військово-облікові дані. Наприкінці публікації якраз зазначений кейс. Для того, щоб себе підстрахувати, якщо все ж таки дані не оновляться, подається така ж сама заява з схожого змісту і подається електронною поштою до Міністерства оборони України, до Т Ц К та С П за зареєстроване місце мешкання в Україні. Подається поштовим зв'язком, електронною поштою. Після того Т Ц К та С П розглядає та вносять відповідну інформацію, і ви маєте змогу згенерувати собі свій ку ар-код і отримати консульську послугу. Ось такий алгоритм дій. Якщо Т Ц К та С П відмовляє, тоді письмова відмова ви отримуєте, її можливо оскаржити у суді, у судовому порядку, але це два-три місяці. Якщо у вас стоїть порушення правил військового обліку і ви, наприклад, перебуваєте в країні Ізраїль, вам там відмовлять в отриманні закордонного паспорту. Якщо ви знаходитесь в Європі, Д П-документ вам навіть з порушенням, з розшуком прийме заявку на оформлення закордонного паспорту та в подальшому видадуть закордонний паспорт. От такий алгоритм дій. Якщо вам необхідна допомога адвокатів, пишіть у Дірект, у шапці профілю зазначена вся контактна інформація. Дякую за увагу. Відео подобається, вподобайка, репост, підписка на канал, якщо вам цікаво. Всім дякую.